Привіт, це новий влог, і він з Бакоти. Це місце зараз наповнене тишею, водою і спокоєм, але колись тут було ціле місто, життя. Зараз залишився лише спогад декількох очевидців. Є чудовий документальний фільм «Хвилі Бакоти», який про це розповідає. Отож, наша подорож розпочалася з Борислава. Ми виїхали орієнтовно о 8:30 і вже приблизно за 6 годин з декількома зупинками ми прибули до Бакоти. Ми знайшли дуже дивним способом, тому що все насправді зайнято, хороше місце. І зараз починаємо формувати міні-табір. І найприємніше з цього всього – пляж і доступ до води дуже-дуже близько. Тут, мабуть, будуть палаточки. Ми ще думаємо, бо я не дуже взагалі спец в цих справах. У цю подорож ми приїхали разом з нашою Луною, і перебування на природі їй супер сильно подобається. Звісно, ми запаслися харчами, зокрема субліматами від Феста, і моїми любимчиками стали плов, кускус і кукурудзяна каша з пармезаном. Рекомендую.
Ти поділку бачиш?
Ти нормально думаєш, що
Чекай, в тебе що? А, тепло. І він з курткою прям йде. І плов.
Ми замінили локацію, тепер наш захід в воду ось так виглядає. Він більш чистий, але трошки менший. І маємо доволі велику ділянку на палатки і взагалі на все, що тільки можна. Давай! Ти маєш? Вау! Назарко, ну дуже гарно, слухай. Так затишно. Маєш подушку файну. Дві. Наше ложе теж готово. Мали можливість покупатися, розкласти намети і розпалюємо багаття. Загалом це моя перша поїздка, де передбачена ночівля і не одна у наметах. Це буде цікавий досвід, мені видається. Я до нього морально готова, не знаю, чи фізично теж, але буде видно.
Ось там знаходяться наші намети, також ми розкладемо кінотеатр ось тут. І зараз ви бачите Назарка, який махає мені рукою, звісно. А це я показую вам неймовірні води Бакоти. А поки готується вечеря, поділюся, що ідея кінотеатру була неймовірно влучною, бо вона справді подарувала особливу атмосферу.
Ніколи у нас це не відбувається. У нас тут лампочка. Лампочка — це взагалі тема.
Повішала наверх?
Да. Дивись, як офігенно.
Кайф. Все, закривайся.
Лунка з нами буде грітись.
Не знаю, чи попередні кадри достатньо промовисті, але вночі розпочався дощ, і він, в принципі, трішечки вплинув на хід наших планів. Але ось тут я показую, що на 2 години визирнуло сонце, і, в принципі, за цей час ми трішки встигли покайфувати, а далі не було втішно.
Зняла щойно лінзи. Після таких поїздок я задумуюся над лазерною корекцією, бо до цього я взагалі не вбачала якихось проблем для себе. Наприклад, зараз я не можу знайти окуляри, тому що я їх не бачу. Amazing.
Виглядає так, що сьогодні теж буде дощити, тому швидше за все ми просто їдемо геть і думаємо, що ми можемо придумати на ці 2 дні. Наші палатки стоять, слава Богу. Одна така трошки мокривата.
У нас є такий душ. У мене половина влогу буде на камеру, половина на телефон, тому що зараз мені не дуже вообще вайб витягувати камеру, щось знімати на камеру, тому що дощ, це все таке неприємне. Тому розкажу вам наш подальший план. Ми вирішуємо їхати геть звідси, тому що скоро знову буде гроза, і якось неприкольно просто сидіти в палаці і нічого не робити. Тому ми вирішуємо їхати, зараз шукаємо помешкання найближче десь в Кам'янці-Подільському, мабуть. А тому що в нас є виклик, нам потрібно, щоб нас пропустили з Луною. Ще є ймовірність, що ми потрапимо до знайомих. Це, звісно, було би прекрасно жити біля ось такого берега, але коли сонячно, бо коли дощ, ти взагалі, типу, на це не звертаєш уваги, ти цього не бачиш.
А далі було трішки офроуду, тому що дощ дуже вплинув на можливість нормально їхати, але ми впорались. Тут я, попри сильний вітер, намагаюся розповісти вам про плани, а саме ми збираємося у виноробню.
Після гарної дегустації та покупки вина ми поїхали дивитися на красоти Бакоти з висоти, і це справді того вартувало.
Як гарно. Які ми молодці, що ми поїхали.
У кожному відео про Бакоту завжди згадують про залишки скельного монастиря, тому ми теж його відвідали, хоча й дорога була доволі складною і довгою. Ми гарно встигали, якраз мав починатися дощ, ми ще встигли при дорозі трішки перекусити і поїхали в Кам'янець-Подільський до знайомих мого хлопця. Увечері, як і весь світ, ми спостерігали за грою Усика і, боже, як я здивувалася, що все закінчилось на п'ятому раунді. Ну і останнім акордом крайнього дня стали відвідини Кам'янець-Подільської фортеці. З приємного ми взяли гіда, яка нам розповіла всю історичну довідку, яку навряд чи ми би самі могли осягнути. Але з не дуже приємного було те, що ця пані доволі нецікаво і так роботизовано <laughs> розповідала цю інформацію. Ось, хотілося б більше життя, але в цілому враження приємні. Ну а завершую цей влог словами вдячності за ваш час і перегляд цього відео. І до нових зустрічей!